Головна новина, головні новини, які ми обговорюємо, це саме те, що відбувається зараз на сході України. Сьогодні Володимир Зеленський, президент України, повідомив про те, що українські військові повністю зачистили Лиман на Донеччині, про те, що Зе Ес У, сили Зе Ес У війшли до Лиману, ми чули ще вчора. Звісно, що ми всі очікували на офіційні підтвердження цього. Зараз от такі ж відео з'являються з Херсонщини. Тут ми говоримо про селище Золота Балка. І, звісно, що також ми маємо дочекатися того, коли саме Генштаб український повідомить про те, що це відбулося. Так ось, зараз з нами на зв'язку Роман Погорілий, співзасновник та аналітик мапи Deep State. Саме про це ми з ними поговоримо. Пане Романе, добрий день, вітаю вас в ефірі.
Доброго дня.
Тож, якщо говорити про успіхи Збройних сил України на Сході, тут ми, мабуть, говоримо про Харківську область, Донецьку область. Про що ми можемо вже зараз говорити? Бачив такі інтерактивні мапи, які, ну, публікують серед іншого в соцмережах, і там ми можемо побачити просування Зе Ес У. Як ви це оцінюєте?
Е, ну, ми вже взяли, як ви тільки що повідомили, повідомив наш президент, е, взяли Лиман. Е, це дуже було значне місто для нас, е, тому що його наділили е, кацапи е, таким особливим значенням, що вони його просто так не віддадуть, але Збройні сили це змогли. Е, ми всі дуже цього чекали. Е, зараз е, відбувається е, просування е, і далі, е, але ну, не про все ще можна говорити. Е, зачищається район, е, і, я так думаю, готуються е, наступальні операції наступні, про які ми дізнаємося згодом.
Звісно, а от ви говорите про те, що саме росіяни, ми їх тут ще називаємо свинособаками, так, що саме вони наділили Лиман таким важливим значенням. Чи це тільки тому, що це росіяни наділили, чи це, звісно, дійсно такий е, дуже важливий вузол?
Е, ну, це і дійсно важливий вузол такий логістичний, тому що і місто немаленьке, і е, там були якраз шляхи пересування росіян, е, так само, як і в Ізюмі, так само і тут, в Лимані. Але е, після того, як вони відійшли з Ізюму, вони заявляли, що саме там вони закріпляться, і так само і на лівому березі річки Оскол а, наділили його таким оборонним, не знаю, фортецею, що ось все, ми більше не відійдемо, там наші війська стоять, ми будемо стояти до останнього. Їх навіть свої е, командири, ну, солдат не випускали, казали, все, стійте до останнього, ми вас не випустимо, не, ви не відійдете. Е, але вони його втратили, і це для них знову чергова поразка.
А чи можемо ми зараз проаналізувати, ну тому що дійсно ми маємо вже офіційну інформацію про те, що Лиман зачищений від російських окупантів, чи можемо ми проаналізувати, як саме нам це вдалося, е, ну, як, якими були наші дії, е, яким чином нам вдалося так дійсно е, звільнити Лиман?
Ну, ми спочатку підбиралися, тобто там були взяті населені пункти, такі як Шандриголове, Ямпіль, інші населені пункти, які от знаходяться навколо в районі Лиману. Підбиралися, підбиралися і північніше, тобто, коли всі говорили про котел, і знайшлися, ну, і інші інтерактивні мапи, які намалювали неправильно, і, відповідно, вклали в голову людям неправильне трактування котла. Збройні сили зробили все неймовірно чудово, вони перекрили всі логістичні шляхи відходу Російської Федерації. Свинособак, москальні, їх можна називати по-різному, вони не змогли нормально, спокійно тікати. Був вогневий контроль цих доріг, і, відповідно, вся русня, вона залишилася або в пакетах, або в землі, або в полоні українських військ.
Ну, от ви тільки що сказали про те, що так, ми неправильно, ну, коли ми говоримо про людей, які не є військовими, так, що можемо неправильно трактувати, що таке котел. Тож поясніть, що саме ми неправильно трактуємо. Чи був котел, звісно, навколо Лиману, чи це було те, що називається оперативне оточення?
Це було більше оперативне оточення, тому що е, дуже багато використовувалося там такий скрін іншої мапи, де було намальовано такий кружечок червоний, е, там, де був Лиман, і нібито от все, стоять навколо наші війська і отак тримають їх. Е, це було не зовсім правильно, тому що м, наслідки ми бачимо зараз, тут вже навіть знаходяться люди, які кажуть, ой, а це що, не був котел, а там, не знаю, е, випустили всіх військових. Ні, не випустили, і е, котел був, але котел у військовому значенні означає не так. То оперативне оточення, е, все було зроблено чітко, і русня спокійно звідти точно не виходила.
Але ви ж бачите, так, що у всіх така фіксація саме на слові «котел», мені здається, і у росіян дуже багато цього постійно вони вживають, що куди б вони не заходили, це все ж буде котел для Збройних сил України. Ну і здається, що ми також трошки заразилися цим. Як можна це пояснити?
Е, ну, завжди хочеться перемог, завжди хочеться, щоб все було добре, вдало. Е, просто, ну, трошки треба, мабуть, краще і точніше його описувати. У нас був випадок, коли відео ширилося, мережею ширилося відео, нібито військові знаходяться в Зарічному і Торському. От у нас на каналі вийшов пост з приводу цього, тому що з часом нам надали ексклюзивні, ексклюзивні кадри з того ж самого місця, і це виявилось шандриголове. Тобто, а по цим даним, яку, які вже, яке вже гуляло, е, почали малювати отакий котел, нібито все, вже зайшли в тил Лиману, чітко і стоять там. Але це було неправильно.
Ну, також була інформація, але вона була, якщо не помиляюся, два дні тому, про те, що росіяни намагалися а, ну, вирватися з цього оперативного оточення через, то, господи, село Зарічне таке, так, вони проривалися до Торського. Чи ми знаємо, чим там все закінчилося?
Е, ну, знаємо, тому що ці всі населені пункти трималися в вогневому контролі. Відповідно, звідти вони тікали в Кремінну. Е, всі бачили відео нібито російського військового, який нібито кричить, що вони тікають з Кремінної. Е, насправді, ми трошки опрацювали це відео, і е, там, скоріш за все, в ейфорії, в емоціях, е, саме з тих населених пунктів Заріччя і Торського виходили саме в Кремінну, адже туди вони намагалися прорватися, туди, е, скоріш за все, стягуються інші резерви, щоб утримувати цей населений пункт. Е, ну, так само вони не орієнтуються в місцевості, це вже було доведено не раз і під Києвом, і під Житомиром, під Черніговом, коли вони заходили вперше. Тут сталося так само.
Ну, щодо того, що не, не орієнтуються на, мі- на місцевості, то, по-перше, Гостомель, по-друге, там же ж була ця інформація про те, що Ізюм, буряти чи якути, що вони це читали як тринадцять ум. Ну, тобто так дійсно не дуже розуміються, і це добре, ну, тому що вони там не будуть затримуватися, що або будуть мертвими, або, ну, вже втечуть до Росії. Якщо говорити про те, чи можемо ми аналізувати зараз, які для нас можуть бути загрози от зараз там, саме на східному напрямку? Тобто ми не будемо обговорювати, куди далі будуть рухатися Зе Ес У. Звісно, що про це знають тільки Генштаб, ну і взагалі навіщо це обговорювати, вже потім побачимо. Але от загрози, які для нас там є.
Е, ну, загрози у війні вони завжди є, як і контрнаступу, обстрілів, е, е, перепрошую, е, контрнаступу, обстрілів, інших е, дій, наприклад, Д Р Г, там, е, потрібно завжди бути і тримати руки, руку на пульсі. Е, я впевнений, що війська на тому напрямку е, вибудовують плацдарм, вибудовують е, спочатку оборону, щоб утримати, утримати займану територію, звільнену, а потім уже будувати наступні кроки, щоб просуватися далі.
Ну, в принципі, ми можемо говорити про те, що такою великою нашою метою були б Сєвєродонецьк та Лисичанськ, правильно?
Звичайно, і не тільки та ж сама Кремінна, Рубіжне, там, ну, сконцентрована така е, кількість міст, які важливі і важкі. Побачимо, як е, наш Генеральний штаб буде звільняти ці території.
Чи можемо ми також оцінити, ну, скажімо так, пересування російської техніки та російських резервів? Тут ми говоримо про так званих чмобіків, так, про, тобто про частково мобілізованих росіян, яких, як вже повідомлялося, вже вони з'являлися і на Харківщині, вже вони з'являлися і на Запоріжжі, я маю на увазі в Мелітополі, там у нас був мер міста Іван Федоров, він повідомляв, що декілька сотень вже з'явилися і там. Чи ми щось знаємо про їхнє пересування от зараз в контексті того, що відбувається в Лимані?
Е, ну, їх кидають, кидають одразу, як тільки призивають. Е, вони, е, ну, деякі ще намагаються воювати, а деякі просто тікають. Е, вони є, і нехай російські матері і взагалі всі росіяни знають, що їх призивають одразу на передову, де вони умруть, тому що живими вони з України точно не повернуться.
Окей, сьогодні ще з'явилася новина, ну, як новина, давайте говорити прямо, це не новина, з'явилося відео, да, де можна побачити а, українського військового з прапором України, що він нібито перебуває в селищі Золота Балка на Херсонщині. А, в принципі, якщо дивитися на те, як просувалися Збройні Сили України, то це вже дуже, дуже логічно, що ми могли звільнити Золоту Балку, тому що до того, ну, ще, мені здається, два чи три тижні тому Зе Ес У звільнили Високопілля, а там нижче, е, якщо просуватися до Дніпра, то там це Золота Балка. Е, яку цінність, ну, стратегічну чи тактичну, скажімо так, тактичну має Золота Балка, тому що цінність мають всі населені пункти, тому що це Україна і тому що ми будемо повертати е, ці міста.
Ну, цінність – це те, що ми підбираємося все ближче і ближче до важливих міст того ж самого Херсону. Чи це Золота Балка, я не знаю, тому що мережею шириться просто відео, яке підписане, нібито це Золота Балка. Дуже хочеться, щоб це було так, але, знову ж таки, наша команда не поспішає з висновками. Ми намагалися геолокувати, перевірити цю інформацію. На жаль, поки що у нас це не вдалося. Будемо сподіватися, що це все-таки цей населений пункт і наші війська рухаються далі. Час покаже.
Ну, я вам більше скажу, що ми намагалися також отримати якісь коментарі від тих українських підрозділів, які там знаходяться, і наша гостьова редакторка жалілася, що ну всі над нею сміються, тому що поки Генштаб, ну, по-перше, офіційно про це не заявить, ніхто не буде це коментувати. Так що ми також намагалися отримати цю інформацію, у нас також є всі контакти.
Добре, є ще от новина, яка з'явилася сьогодні. Як завжди, є таке зведення з боку Американського інституту вивчення війни. І от вони повідомляють про те, що нібито Путін відмовляється від так званої оборони Луганщини заради того, щоб втримати оті тимчасово окуповані південні області. Йдеться саме про ті частини Херсонської та Запорізької області, які поки що контролює е, Росія. Що ми бачимо там? Чи дійсно ми бачимо посилення їхніх угруповань в цих областях?
Е, ну, це звичайна аналітика від інституту. Е, якщо подивитися на фронт, е, кацапи намагаються все-таки утримуватися, е, де вони є зараз, е, там в Луганській області, в Донецькій. В Донецькій вони дуже сильно тиснуть. Е, якщо інститут думає, що вони е, там нічого не роблять, не наступають, то навпаки, вони дуже тиснуть, і тільки герої з наших військових, які їх втримують, іноді, здається, просто силами нелюдськими, е, тут всю навалу, тобто вони пробують. Е, те, що ми просуваємося дуже вдало на Харківському напрямку, в Луганщині, е, Донеччині, це все ж таки робота е, неймовірно прекрасна наших Збройних сил, тому що Збройні сили е, кацапів не можуть е, закріпитися, не можуть собі зробити оборону, окопатися нормально, е, і вони тікають. Е, але це не означає, що вони залишають. Ну, це було б трохи навіть нерозумно, якщо вони заявляють про те, що Луганщина, Донеччина входить в склад Російської Федерації, е, про те, що вон, ну, це вже їхня земля, і тут вони її залишають. Я не знаю, наскільки це правильно казати.
Я впевнений в тому, що ви дуже правильно підмітили, що ну не треба так дивитися на те, що відбувається на фронті, як таку легку прогулянку. Кожен кілометр української землі коштує українських життів, української крові, то дійсно, звісно, що росіяни тікають лише тоді, коли просто в них немає іншого вибору, або, або вони зараз просто помруть, так, або вони мають втікати. Добре, е, чого ви очікуєте, скажімо так, що, щодо того, що відбувається в Криму? Ми бачили оту новину про те, що в Бельбеку, е, це аеродром біля Севастополя, так, летовище військове, що там, значить, загорівся літак Су двадцять п'ять, якщо я не помиляюся, можу помилятися. Ми обговорювали цю тему у нас в ефірі десь годину тому, і от з тих повідомлень, які ми маємо саме з Криму, нам сказали, що ну дійсно це була така аварія, що дійсно цей літак, який вилітав на бойове завдання, можливо, для того, щоб обстрілювати територію України, скоріш за все саме для цього, що він там підірвався, і це от був такий нещасний для росіян випадок. Що ви про це знаєте? Ну, те, що, що ви знаєте, як ви оцінюєте те, що там відбулося?
Ну, на початку всі думали, коли тільки побачили вибух, що це дійсно бавовна, що відпрацьовує наша артилерія. З одного боку, на жаль, що це не так. З іншого, потім ми всі побачили, що це все-таки був літак. Єдине, що можна сказати, це дякую цьому пілоту, що самоліквідувався і зекономив наші снаряди на його колег, які полетять в майбутньому в них. І я сподіваюся, що дерусифікація Криму буде постійно і дуже часто. Су двадцять п'ять не знаю, тому що була інформація, що це навіть Су тридцять один, дуже такий, да, навіть краще, це серйозний літак, який має серйозні ракети на, надзвукові.
Навіть краще, навіть краще.
І якщо це дійсно так, що відбулося лік-, самоліквідація саме цього літака, це дуже чудово. Нехай продовжують в тому же дусі, ми не проти.
Пане Романе, я вам дуже дякую за цю розмову. Роман Погорілий, співзасновник, аналітик мапи Deep State, був з нами на зв'язку. Обговорювали декілька дуже важливих тем. Звісно, перша з них – це те, що ми маємо, інформація, яку ми маємо вже офіційно. Президент України Володимир Зеленський, він повідомив про те, що українські військові повністю зачистили Лиман на Донеччині. Про Лиман в Донецькій області ми говоримо вже декілька днів. От зараз ми маємо підтверджену інформацію. Пам'ятаємо про те, що росіяни там залишилися у так званому, ну не так званому, а саме у оперативному оточенні. Це означало, що всі шляхи відходу для них прострілювалися нашими військовими. Повідомляється про те, що там багато їхніх жертв. Жертв це дуже добре. Ми очікуємо того моменту, коли ми зможемо вімкнути в наш ефір саме військових, які там перебували, які звільнювали і продовжують, продовжують звільнювати ці території, тому що це дуже важливо, надважливо почути, як це відбувалося і що саме вони там побачили. Також новина, яку ми ну, ті, поки що не можемо підтвердити, це те, що відбувається на Херсонщині. Там е, маємо хороші новини, е, хороші новини щодо успішного контрнаступу Зе Ес У також і на півдні. Е, було відео, нібито зняте в селищі Золота Балка на Херсонщині. Знову ж не маємо, не маємо точної інформації щодо цього. Ну і така новина, яка нам просто дуже подобається, це те, що сталося в, на військовому аеродромі в Бельбеку, це біля Севастополя. Там от повідомляється, що Су тридцять п'ять чи тридцять перший, вибачте, який е, намагався вилітати, вилітати на бойове завдання, тобто ми можемо собі уявляти, що він мав обстрілювати ракетами Україну, що він там впав чи не зміг злетіти, щось таке сталося. Цей літак Вибухнув. Говорять про те, що нібито вцілив, вцілів пілот, але сподіваємося, що він також помер або хоча б щось собі зламав, ноги, хребет і так далі, можливо, розбив собі голову. Щось таке. Коротше, ми хочемо чогось такого, тому що саме це має відбуватися з пілотами, які обстрілюють територію України.
Подписывайся на канал Радіо НВ. Вот тут.